Щороку, двадцять восьмого жовтня, Україна відзначає День визволення від фашистських загарбників. На честь цього в Ізмаїлі пройшов мітинг та урочисте покладання квітів. На площі Перемоги зібралися ізмаїльці та перші особи міста, щоб усім разом вшанувати пам'ять полеглих воїнів. Україна зазнала найбільших жертв і руйнувань. Саме на території нашої країни відбулися ключові битви за визволення Європи від фашизму. Заради свободи та майбутнього для своїх дітей та онуків, заради нашого вільного життя загинули мільйони українців.
Цього дня у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році було остаточно вигнано за межі сучасної території України війська нацистської Німеччини. сімдесят дев'ять років тому міста та села України були остаточно звільнені. У вигнанні окупантів брали участь понад три мільйони солдат-українців. Національне підпілля на чолі з Українською повстанською армією.
Присутні на мітингу схилили голови перед світлою пам'яттю воїнів, які ціною власного життя відстояли українські міста та всю країну. Сьогодні Україна продовжує боротися за свою незалежність, самоідентичність і свободу, відстоює кожен сантиметр рідної землі. А нинішні захисники України відтісняють зі своєї території вже не нацистського, а російського окупанта.
Україна єдина і неподільна. Україна сильна і незламна. Ми платимо велику ціну за свободу та незалежність, за право жити на своїй землі під вільним українським небом. Вічна пам'ять усім захисникам України.
На знак пам'яті та подяки за визволення країни від нацистських окупантів в роки Другої світової війни присутні урочисто поклали квіти до пам'ятника воїнам-визволителям. Ми безмежно вдячні кожному герою, хто звільняв українську землю від нацизму у роки Другої світової війни, хто сьогодні знищує російських окупантів та наближає день нашої перемоги. Ми вважали Другу світову війну найбільш відважною боротьбою за свободу, але тепер в нас інша війна – героїчна війна за нашу державу, її волю та майбутнє. Навіть в умовах збройної боротьби із загарбниками Україна відроджується та піднімається з попелу війни, прокладає шлях до європейського майбутнього. Україна переможе. Вічна пам'ять загиблим, честь і слава живим героям. Слава усім, хто захищає нашу державу. Слава Україні! Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.